Розпис писанок як відновлювальна терапія. На державному протезному підприємстві у Дніпрі для ветеранів та чинних військовослужбовців влаштували майстер-клас з писанкарства. Організували його співробітниці нині евакуйованого Донецького обласного художнього музею. Підопічних реабілітаційного центру вчили працювати писачком та розповіли секрет накладання фарб, аби отримати бажаний колір писанки. Декому з воїнів знадобилася підтримка, бо проходять етап протезування рук. На підприємстві кажуть, такий майстер-клас не лише про дозвілля, це ефективні вправи на відновлення моторики. Софія Богуцька докладніше розповість.
Зала для тренувань Дніпропротезу на кілька годин перетворюється на майстерню писанкарства. Музейниця Оксана почергово підходить до кожного учасника і розповідає нюанси давнього українського мистецтва.
Щоб зараз нам створити орнамент, нам потрібно одразу намалювати контури. Ці контури залишаться білого кольору. Опускаємо в найсвітліше жовте, потім червоним до темнішого кольору.
Ветеран російсько-української війни Андрій вперше за цією справою. Поступово з-під писачка з'являється обереговий орнамент.
Попалося мені, кажуть, дерево життя. Вкладаємо свій труд. Сюди от кусочок отложиться внутрь. От. Система дуже проста. Сам тільки ознайомився з нею. <laughs> Нагріваємо буквально тридцять чотири секундочки і все.
сорок два. Три тижні тому він став на протез. Сам з Краматорського району Донеччини. У двадцять другому добровольцем пішов до лав морської піхоти. Наприкінці того ж року отримав поранення.
Штурм, ми, вони проривалися, ми оборонялися. І задачу виповнили, але ж в кінці дня вже. Вони десь здалеку вистрілили з-під тишка і попали.
Свій оберіг на писанці створює і сорокарічний військовослужбовець Антон з Харкова.
Я просто намалював новий герб п'ятдесят третьої бригади. Я в ній як служив. Це герб князя Володимира Мономаха.
Через поранення від скиду гранати з дрона на Донеччині чоловік вже півтора року не воює, але лишився на службі у тиловій частині. З протезом, каже, зручно.
Я вже через неділю, як отримав протез, я вже ганяв м'яча.
Без дружньої підтримки не обійтися у писанкарстві двадцятивосьмирічному ветерану Михайлу. Він вже вдруге з реабілітологом Сергієм бере участь у великодньому майстер-класі, пише калину і герб України.
Для першого разу було не зовсім, але я думаю, чим, чим краще, тим лучше.
На друге ти краще.
Да, буде краще.
Мішаня, давай о, оцю.
Що, Ігорович?
Оцю спіраль складну.
Спіраль?
Ага, добре. Поїхали цю маленьку спіральку.
Ну, у нас хвостиком.
Михайло з Хмельниччини. На війну пішов ще наприкінці дві тисячі сімнадцятого. Молодший сержант. Повномасштабне вторгнення зустрів у Попасній на Луганщині.
Багато чого пройшов, багато чого бачив. Ну, Ну, як то казав, словами то не передасиш.
Та півтора року тому боєць зазнав тяжкого поранення.
Ще міномет був. Руки зразу було відірвало, нога ще була. Але не було двадцять сантиметрів кістки перебило було. Тобто як осколок зайшов, так і вийшов з неї.
Протягом року лікарі намагалися врятувати покалічену ліву ногу. Зробили шістдесят чотири операції. Ампутація висока, але тут у Дніпрі обіцяють якісний протез. Права нога теж потребує заміни суглоба, тож поки Михайло активно освоює протези рук.
Оце крюк. Тобто теж через леску, натяжка через плече і все.
Тобто ви можете розігнути це?
Так. Можу розігнути, можу зігнути.
На допомогу іншому пацієнту протезного підприємства Юрію прийшов реабілітолог Андрій.
Я левой рукой подрабатываю.
Разом створюють рослинний орнамент.
Будет три разных цвета.
Ага.
Желтый,
Оранжевый, розовый или красный, я сам не знаю.
оранжевый и... Да, это уже там сейчас посмотрим, какой будет следующий, что может получиться.
Юрію двадцять два. У двадцять першому році з рідного Бахмута пішов на строкову службу і потім підписав контракт. На бойових провів півтора місяця і отримав поранення. Дві кулі перебили лівицю.
Протез уже есть, первый тяговый.
Угу. Угу.
Вроде пока все получается.
Ага.
Сейчас протез я отдал на доработку.
Ага.
Его надо немножко э, подкорректировать.
Кількагодинний майстер-клас писанкарства провели співробітниці Донецького обласного художнього музею. Майстрині вперше працювали так з пораненими військовими, але, кажуть, це теж своєрідна частина реабілітаційного процесу.
Це така собі арт-терапія, яка от вона занурює. Тобто на початку, здається, буде важко. Я, о Боже, що в мене за писанка? Ми знімаємо віск, і вона починають проявлятися кольори, і всіх це, ну, це натхнення.